Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість.
Показує комбінації та прораховує ходи наперед. Семирічний Мирон Нетребка – чемпіон світу шахового бліцу, швидкого варіанту традиційної гри, де гравці мають обмежену кількість часу. Перемогу хлопчик здобув у квітні в Греції. З одинадцяти очок набрав дев'ять з половиною, розповідає Мирон.
Я відчував перемогу, мою силу, радість, сміх. Я трішки хвилювався. Я, я ніколи нікому не піддаюся. І граю на сто. У мене не буває, що я просто піддаюся. Я граю просто на всю мою мощь, як я вмію.
Хлопчик каже, до змагань готувався понад півроку, по декілька годин на день.
Я не можу це сказати, дуже.
Почав одразу після перемоги у чемпіонаті Європи шахів, який проходив у серпні двадцять четвертого року у Чехії.
Ми дуже багато рішаємо комбінацій та задач з тренером п'ять, п'ять разів в тиждень. По, по два часа, по три часа, по часу. Я дуже полюбляю шахи, та я готов цілу ніч сидіти за шахами.
Мирон розповідає, першу партію у шахи зіграв, коли йому було чотири з половиною роки.
Коли почалася війна, ми всі приїхали к моєму дідусю. Та дядя з, з моїм дідусем почали грати в цю гру. Вони, вони теж грають. Та мені дуже сподобалася ця гра, та я вирішив професіонально займатися.
Дідусь Мирона Сергій каже, хлопець швидко розібрався у правилах шахів. Вперше онук обіграв його у п'ять років.
В будь-якому спорті. Якщо учень перемага свого тренера, значить, тренер е, зробив все. У мене на душі радість була, що, мабуть, це його. Хоча він, він і маленький був, але він дуже швидко зреагував на це, він ухватився за це. Йому дуже сподобалось.
На всіх чемпіонатах Мирона підтримує його мати Катерина. Каже, іноді грає з сином вдома, але ще жодного разу не перемогла.
Він грає з двома фігурами, а у мене всі фігури, і він мене обіграє. Я не можу. Воно само собою почалося, він почав грати, я одразу помітила, що в нього є великий інтерес. І це все якось було дуже несподівано, тому що я ніколи б не сказала, що він буде займатися шахами.
На полицях у кімнаті Мирона дванадцять кубків, на стінах двадцять шість медалей.
Оце чемпіонат світу, який відбувався в Греції. Оце моя перша Україна, де я зайняв третє місце. Оце чемпіонат Європи.
Зараз Мирон готується до чемпіонату України та світових змагань, розповідає його мати Катерина. Цим займається весь час, вільний від навчання у школі.
Мат.
Добре, обратно виграв.
Антоніна Чуйко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.